Доброго ранку, на зв'язку Гутюк Сергій, це S M M за кавою. Вітаю вас зі Львова. Сьогодні поговоримо про органічний охват на бізнес-сторінках Facebook. Що складається або що впливає на органічний охват? Ну, звичайно, що перше — це кількість підписників, які бувають. Просто у вас є вже. Друге — це те, скільки репостів чи, чи робите, чи робите, власне, ви цей репост. Третій фактор, власне, сама публікація, наскільки вона впадає в око, або це мовою ес ем емщиків називається пробиває банерну сліпоту. Тобто один із ключових факторів, який впливає на органічний охват, це добра картинка. Добра картинка, яка привертає увагу людей, яка їм, по-перше, подобається, по-друге, вона незвична. Можливо, ви бачите інколи рекламу, коли заходите на сайти, коли переглядаєте фільми, і бачите рекламу біля того, як ви дивитеся свій фільм чи серіал, це називається тизерна реклама. Там працюють справжні майстри своєї справи, які розміщають такі інколи жахливі речі. Ну, не завжди вам потрібно підходити і використовувати їхній підхід, але сам принцип, що треба окремо присвятити і вибрати більше часу, вибрати кращу картинку, яка буде пробивати цю банерну сліпоту. Тому що люди прокручують, прогортають стрічку, особливо це на мобільних телефонах, і якщо ваша картинка не гарна, це погано. Друга річ має бути заголовок. Ми експериментували з заголовками звичайними літерами і збільшеними літерами. Збільшеними літерами кількість органічного охвату, кількість енгейджменту більша. Що ще впливає на органічний охват? Звісно, що така річ, всередині Facebook-сторінки є внутрішня статистика англійською Insights. Якщо зайти подивитися, ви побачите, що кожна публікація, кожен день має свою статистику, свої піки, коли користувачі присутні і коли вони переглядають. І якщо, наприклад, зараз, коли ми знімаємо це, це в районі восьмої години в каві, як це називається, боже, це місце, Світ кави на площі Ринок, тут пусто, але через півгодини тут буде пік. І скільки б ми тут зараз не показували людям щось, то ніхто б не побачив. Аналогічно в інтернеті, аналогічно в Фейсбуці. Люди просинаються, заходять, там, в, в когось в дев'ятій його аудиторія просинається, в когось просинається в одинадцятій. Треба просто подивитися, причому ця статистика, вона відрізняється в понеділок одна, вівторок інша, тобто кожен день різна. Відповідно до цього треба публікувати за п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ну і, звісно, експериментувати. Взяти, публікувати якийсь час, наприклад, тиждень часу, чітко саме в пік і подивитися. Потім публікувати за п'ятнадцять-двадцять хвилин до піку і знову ж порівняти цей органічний охват.
Це, це так, такий підхід. Якщо говорити про органічний охват відео, яке ви розміщаєте, то відео, як правило, воно включено play, ну тобто play, зразу він відео грає. Але якщо там ніякого цікавого нічого на вашому відео немає, його ніхто теж переглядати не буде. Там більше ніж трьох секунд. Ну, це автоматичний. І потрібно маленькі хитрощі, перші три на дві секунди має бути щось, що зацепить. І може бути якийсь, ну, сильно бажано, щоб там був текст. Це те, що може сприяти збільшенню органічного охвату відео. Крім того, є простенькі такі інструменти, які ще можуть збільшити органічний охват. Це заклик до дії в самому тексті, ті, в тілі вашої публікації. Якщо щось є, що стосується взаємодії, тобто це не просто інформативний пост, а взагалі просто інформативних постів не повинно бути ніяких, взагалі, навіть якщо це інформативний пост, він має бути переписаний у форматі взаємодіючого посту, тобто пост, який щось провокує, витягує думку. Тобто ще один спосіб, як покращити, переписувати всі свої інформативні пости у вигляді взаємодіючих постів. Той, який запитує щось, тобто має людина зробити якусь дію, наприклад, проголосувати лайком, написати коментар, зробити репост, якщо їй це цікаво, перейти за посиланням, що завгодно. Ось, тобто ще, якщо розкласти повністю все, що є в так званому S M M, просто в публікуванні самих постів, то ви бачите, що кожен елемент може інколи на один відсоток, інколи на десять відсотків збільшити ваш органічний охват. Якщо ви це все сумуєте, ви отримуєте інколи в два, інколи в три рази більше безкоштовно збільшення вашого органічного охвату. З вами був Сергій Гутюк. Тисніть лайк, якщо вам це відео було корисно, якщо ви додивилися його до кінця. Вітаю вас на передачі S M M за кавою. До речі, якщо у вас є свої інструменти підвищення органічного охоплення, з радістю їх буду використовувати, бо звідки ж я ці всі речі знаю? Звичайно, що від колег та від друзів і від вас. Отож, пишіть їх, будь ласка, в коментарі і на все добре.